1 вересня ми мали нагоду прийняти участь на слуханнях, які проводило Міністерство фінансів, і доводили свою позицію, аргументували щодо пропозицій, які були задекларовані Міністерством фінансів бюджетоутворення на 2024 рік. Тому наразі ми сьогодні провели ще раз засідання правління, і ми знаємо, що сьогодні вже має проводитися значить, <clears throat> засідання комітету, в тому числі і партія «Слуги народів» сьогодні збирається щодо принципового прийняття рішення позиції формування бюджету на 2024 рік. Що ми чуємо? Що все ж таки ПДФО 4% вилучають з органів місцевого самоврядування, і ПДФО з військових, і ПДФО з поліції, і МЧС, і СБУ також вилучають державний бюджет. Таким чином, в загальному ті новшества, які пропонуються сьогодні Верховною Радою, органи місцевого самоврядування в загальному втратять біля 53% доходів. Це при тому, що ми витрачали в загальному по Україні біля 45-50% на Збройні Сили України, допомагаючи різними методами і способами. Тому це не то, що недопустимо, це просто створить такий прецедент, що органи місцевого самоврядування неспроможні будуть виконувати ні власні, ні делеговані, тим більш повноваження. Це означає, що освіта втратить ще додатково біля 20%, то ми не зможемо там не то, що престижність, ми не можемо заробітну плату платити, ми не зможемо ніякі послуги надавати. І ми ще раз звертаємося і просимо сьогодні Верховну Раду і уряд, що прислухайтеся до тих пропозицій, які сьогодні висказують всі міста України. Це об'єднані громади, це асоціація міст, це 1470 громад. У нас попередньо було 75% ПДФО міста і 25% обласний бюджет. І від того податок на доходи фізичних осіб, це формують люди, які працюють на території, і вони йдуть на життєдіяльність громади. І це було по Конституції, це відповідало вимогам. Наразі ми сьогодні втрачаємо все, що можливо для того, щоб, я маю в виду, максимально доходів, які були сформовані, які прописані сьогодні бюджетними кодексами і відповідними законами. І це все робиться в ручному режимі. Тому, шановні народні депутати і від кого залежить, і члени уряду, ми ще раз звертаємося до вас, щоб такі дії, якщо будуть прийняті, це просто зробити так, що органи місцевого самоврядування неспроможні будуть елементарно надавати послуги.